Добрий день. Ми знаходимося на стенді компанії Agreena, і я дуже коротко вам розповім, що це таке і чим ми займаємось. Українські фермери можуть заробляти не лише на своєму основному врожаї, але і на врожаї вуглецю. Це досить нова тема для українців, і багато фермерів чують про це вперше. І що ж це таке? Аби продавати врожай вуглецю, його треба виміряти, і тоді він стає фінансовим інструментом. Як виявилося, фермери, які застосовують в своєму господарстві зменшений ґрунтообробіток, а це головна умова участі у нашій програмі, це no-till, стріптіл, поверхнева культивація, дискування глибиною до 10 см, в ґрунті утримують вуглець. І цей вуглець можна перетворити у фінансовий інструмент, на якому можна заробляти. Крім цього, фермери, які, крім зменшеного ґрунтообробітку, застосовують в своїх господарствах ще і покривні культури, сидерати або органічні добрива, якщо є де їх взяти, то це збільшує рівень вуглецю в ґрунті і дає можливість заробити більше грошей на цьому. Аби це зробити, нам треба, аби фермер нам дав дані своїх полів, тобто що робилося в полі, який план дій на наступний рік, параметри. Карти полів ми завантажуємо в систему, і потім фермер займається своїми справами, він про нас, так умовно кажучи, жартуючи, забуває на рік, а ми про нього ні. Ми робимо свою роботу, ми вимірюємо рівень вуглецю в ґрунті, і через рік ми повертаємося до фермера з результатами вимірювань. І ці результати – це є кількість вуглецю, що він отримує в своїх полях, тобто гроші. Після того є декілька варіантів. Ці сертифікати можна продати напряму, можна доєднати до врожаю. Фермер може звернутися до нас, аби ми продали ці сертифікати для нього міжнародним покупцям, бо ми знаємо тих, хто їх купує, а вони знають нас. Ось таке нове джерело для фермерів, і багато про це не знають, використовують ці технології, але не знають, що на цьому можна заробляти додаткові гроші, крім свого головного основного врожаю. Тому такі фермери, які цим користуються, називаються вуглецевими фермерами, тобто вони збирають, крім основного врожаю, рослинного врожаю, ще і врожай вуглецю в своїх полях. Ось така програма, будь ласка, звертайтеся до нас. В нас є перекладений українською мовою сайт. Ми працюємо в 17 країнах Європи і в Україні ми працюємо вже другий рік. Система досить проста для фермерів в користуванні, зручна, тож звертайтеся, ми надамо всю необхідну підтримку і допоможемо вам скористатися цією програмою і отримати додаткові гроші. Не марнуйте свій шанс. Дякую.